Всім привіт! З вами Мері і це Глухий телефон два нуль. Наша спілка українських сімерів вирішила вдруге провести цей марафон. Будемо далі з вами розважатися. Ось, власне, всі учасниці, учасники цього марафону два нуль. Але цього разу будуть зовсім інші правила. Попереднього разу, якщо ви пам'ятаєте, потрібно було за допомогою смайликів, які мені надіслав попередній учасник чи учасниця, створити персонажа. А цього разу ми використовуємо картинки і навіть музику. Ось що надіслали мені, такі картинки і цю пісню Майкла Джексона. Я, чесно кажучи, трохи в шоках. Моя психіка не була готова до такого. Я не знаю, як я персонажа створю. Дуже-дуже багато всього. Хоча, в принципі, може це і добре, тому що так буде легше створювати персонажа, маючи більше підказок, як він має виглядати. Дуже цікаво, як цей персонаж виглядав у Вікі Сімс, яка мені надіслала ці картинки. Вона була моєю попередницею. Дуже цікаво, як в неї виглядав персонаж, що вона його так колоритно описала. Отже, ми в касі, і тут у нас така сімочка, яку мені згенерувала гра, коли я зайшла в кас. Я її назвала Олівія Секонд. Олівія, тому що мені подобається це ім'я, а Секонд не тому, що вона з секонд-хенду, а тому, що це якби глухий телефон два нуль, відповідно, англійською Second два. От, власне, вся історія. <laughs> Вся історія її прізвища. Така вона в нас, до речі, мила дівчинка, згенерована грою. Давайте ми на неї подивимося ближче, симпатична. Я от думаю, що в мене вийде з того всього, що мені надіслала Вікі Сімс. Надіюся, нічого дікушного. Ну, треба зараз думати, гадати, створювати. Я думаю, от що, дивлячись на це все, на ці всі картинки, в мене складається враження, що це має бути така, знаєте, молода, сучасна діваха з таким трошки хіпстерським стилем. І, мабуть, вона чорну шкіру має, оскільки тут, ну, в цих всіх картинках і навіть в цій пісні Майкла Джексона, і сам Майкл Джексон, це такий конкретний натяк на те, що вона має мати, мені здається, чорну шкіру, мабуть, з білими плямами. І навіть заради цього касу я пішла в інтернети і скачала собі додатковий контент, точніше, додатковий скінтон кастомний, який дозволяє додавати такі білі плями персонажу. Ми їй зробимо зараз чорну шкіру, ось така, наприклад, вона у нас буде темношкіра дівчинка. Так, ось так може. І додамо їй цей скінтон, який дасть їй плями. Ось він, власне. О, супер. А тут є ще якісь варіації ось такі. О, Навіть не знаю, чи все-таки дати їй ось так. Ну, нехай буде, мабуть, ось так. І, до речі, що про Майкла Джексона, тут багато-багато є на нього натяків, як ви бачите. Одна його фотографія, друга, третя, четверта, і пісня його. А Майкл Джексон, він ж народився темношкірим, а потім він собі зробив пересадку шкіри і став, власне, білошкірим. Тому, тому я так підозрюю, що все-таки наша героїня має мати ось таку шкіру з чорними, точніше, чорну шкіру з білими плямами. Давайте ми їй змінимо очі, наприклад, на... Я люблю давати ось ці очі, такі, які в грі не мають ось цих чорних вій, тому що потім, коли даєш кастомні вії, нічого не заважає, і персонаж виглядає красиво, на мою думку. Ну, може, ні, ось такі нехай будуть в неї, в неї що макіяж? Так, в неї якийсь макіяж. Давайте ми збільшимо трішки їй оченята. Ось так. Ну, така мила дівчинка. Думаю, може, колір очей залишити їй такі темно-карі. Гарний колір очей. Давайте змінимо їй брови. Ну, мабуть, нехай будуть в неї такі брови. Волосся я б їй зробила, мабуть, чорнявим. Стоп, тут є одна блондиночка, друга блондиночка, третя блондиночка.
Якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати.
Тут такі, знаєте, образи в них такої гарної милої блондинки з хвилястими такими локонами. Може, може, це має бути в нас блондиночка якась? А ну давайте... Ой, дивіться, як гарно їй з таким кольором волосся. Ну, мені принаймні подобається. Я би їй, може, і дала такий колір. А, як гарно! Як гарно! Мені здається, що їй підходить така зачіска, не знаю. <laughs> Добре, давайте додамо їй вже нарешті веснянки, бо тут є на одній картинці дівчина з веснянками, і та дівчина, яка тут є з такою плямистою шкірою, також, мені здається, має веснянки. Мені подобаються ось ці ось. Мені здається, гарно це виглядає. Давайте їй додамо вії. Ось ці я дуже люблю вії, тому що вони на всі очі лягають добре. Така мила буде в нас дівчинка. Давайте ми їй трішечки підправимо обличчя, хоча в неї таке красиве обличчя, я не знаю, я би хіба що їй підборіддя трішечки витягнула. Потім давайте ми ось так трішечки якось зробимо, щоб дуже сильно не виступало обличчя, щоб було так, знаєте, все в міру. Краса в золотій середині. Не варто переборщувати і не варто недоборщувати. Окей. Давайте будемо продовжувати. Так, ніс, носик. В неї, до речі, ось тут грою згенерувало дуже гарний ніс. Я би хіба що якось ось так трішечки підправила.
І, і може, може зовсім трішки змінило би якось його, його форму, а можна нам якось його підкрутити, зробити таким трішечки, знаєте, а-ля курносим, ну, типу, о, краса, мені подобається. Я не знаю, якою вона, чи він, може це взагалі мав би бути хлопець, слухайте. Хто зна. Ну, добре, у мене буде дівчина. Я не знаю, якою вона була у моїх попередників, ну, в мене вона буде такою. Якісь такі губи, але нам треба їх змінити. Давайте ми зробимо ось так, ось так, трішечки тут підправимо. Такі, знаєте, не занадто великі, не занадто маленькі, такі губи золота середина. Я б сказала, що потрібно їй, думаю, підборіддя трішечки і ось так зробити. О, красуня. Ой, я їй випадково забрала е, ці плями і не помітила. А чому? А, вони не можуть іти разом з веснянками. Ну, тоді веснянки, на жаль, доведеться не дати їй, тому що я хочу їй дати ось ці плями. А точно? Ні, точно. Разом з цими плямами не вийде. Так, що в нас далі? Стиль одягу. Я так розумію, судячи з цього всього, що вона має бути такою, як я казала на початку, я казала, <laughs> що вона має бути такою хіппі, ну, такий стиль, знаєте, вільний в одязі, зручний, якісь такі вільні, легкі, милі, симпатичні кофтинки, спідниці. О, о, ось це може їй. Ой, до речі, воно їй так личить, ось цей світлий колір, тому що вона така темношкіра, і їй дуже гарно з таким кольором. Ні, з білим ні, ну оце просто супер. Мабуть, дам їй таку кофтинку і якусь, е, я би хотіла дати їй довгу спідницю. Ой, давайте дамо їй таку спідницю. Вона довга, підходить під її такий стиль а-ля хіппі, тільки треба колір обрати. Ну, мені все-таки, мабуть, ось ця імпонує найбільше. Знаєте, мені здається, що хіппі, а мабуть, це так і є, це такі вільні люди, які радіють життю, насолоджуються життям, вони люблять яскраві кольори, люблять природу, квіткові різні рослинні орнаменти, тому, власне, я їй таку спідницю дала і тому подібне. І, відповідно, так як е, люди такі вільні, з таким стилем життя, люблять різні кольори, люблять веселку життя, так сказати, я зроблю їй такі кольорові нігті. Ой, мені ось ці подобаються, нехай будуть в неї такі нігті. Тут кольори підходять під кольори, точніше, під колір квіточок в неї на спідниці. Ну і взуття якесь ми їй зараз дамо. До речі, ось цей колір босоножок підходить під спідницю, але може ми їй дамо якісь світлі. Тут ще є браслети різні, мабуть, Мабуть, треба дати їй браслети, прикраси різні, багато, мабуть, має бути ще, я так розумію, в неї елементів, мабуть, вона це любить, любить е, чимось доповнювати свій образ, якимись прикрасами, тому, власне, давайте їй додамо. Браслети, я так розумію, ми не додамо їй, тому що в неї кофтинка на довгий рукав, браслети тут, знаєте, нікуди <laughs> не помістяться, їх не буде просто банально видно. Давайте ми дамо їй колечка на дві руки. Зараз ми подивимося. Дуже мені подобаються колечка, які появилися з вовкулаками. Тут такі гарні метелики, дуже вони мені подобаються. І давайте ми ще дамо їй щось на шию. Ой, ось це, мені здається, їй підійде. Це таке щось, знаєте, аля саморобне, чи може в якогось шамана вона собі купила, бо всі ці камінці, ця прикраса в цілому захищає там від якихось там всяких бід і так далі. Давайте, може, ще їй трошки... А, ні, я хотіла додати їй макіяжу, але мені здається, що хіппі, вони більше за природність, хоча зовсім трішки не завадить. Я не знаю просто в реальному житті хіппі, я не знаю, чи користуються вони макіяжем, але я думаю, що може зовсім трішки можна їй, наприклад, губки підфарбувати. Ось так трішки я її підфарбувала, знаєте, а-ля Natural. Я люблю сама такий макіяж, більш природній, щоб не було нічого зайвого. Ну і, мабуть, я думаю, ще сережки їй дамо. О, дивіться, яка квіточка красива. О, нехай будуть в неї такі квіточки, тим більше по кольору вони підходять до її цього кольє. Ну, в принципі, ось така в нас вийшла дівчинка. І нам потрібно обрати їй зараз мрію життя. Тут ще на картинках я бачу є якась дівчина, яка <laughs> розмальовує алею, алею слави. Можливо, наша Олівія Секонд буде мріяти стати акторкою. Ось, я знайшла. Мрія життя називається «Світова знаменитість». Ну і її риси. Її риси характеру. Вона, мабуть, буде любити танцювати, тому що Майкл Джексон, тут багато натяків на нього, він дуже любив танцювати, він завжди танцював, і навіть дуже відомий його танцювальний рух, місячна хода. Тому я думаю, що це все нам свідчить про те, що вона буде любити танцювати. Танцмашина я знайшла. Судячи з картинок, вона буде якоюсь такою дівчиною активною, буде любити активний спосіб життя, тому що тут на картинках люди займаються активними видами спорту. Вона в нас повинна бути активною, я так розумію. Чи що ще могло би більше відповідати всьому цьому? Мабуть, активний персонаж. Я так думаю. Я не знаю, яка може бути в неї третя риса характеру, судячи з цього всього. Давайте, нехай вона буде Або веселою, або, або дружньою, комунікабельною, тому що людина з такими рисами, ну, там вона танцмашина, спортивна і має мрію життя стати знаменитістю, така людина повинна, мені здається, бути такою комунікабельною, дружньою, мабуть, щось таке я би їй обрала. Ось, дружня, давайте оберемо їй цю рису характеру. І ще я тут, знаєте, подумала, я так бачу, тут є, скоріше за все, ще натяки на те, який колір їй буде подобатися. Тут щось а-ля морська хвиля, ось ці відтінки, відтінки голубого. Давайте їй оберемо, вона буде любити голубий. І, може, нехай ще їй подобається сірий, білий, тут все такого, знаєте, цієї палітри, тому що на пляжі тут представлені різні відтінки, нехай будуть ці кольори. Що ще їй би могло подобатися? А, ну, музика, поп-музика, я так розумію, це Майкл Джексон. Ось вона, поп-музика. Поп-музика просто, поп-музика для дітей. Давайте, нехай їй подобається і то, і то. Тут ще декор можна їй обрати. Ну, я не знаю, який вона може любити декор. Я цього не буду обирати, тим більше, що я цього не дуже люблю, оскільки я дуже багато граю в династію, і вічно ці сіми приходять, вічно щось їм не подобається. Вони такі, а фу, такий стиль модерн, він мені не подобається, що це таке, хочу блювати. Приходять і мені ниють на ділянці, ви розумієте? Ось тому я не люблю тих сім'їв, які мають певні вподобання до певного декору, бо вони псують мені номограй. Добре, трошки понило, досить. Ну, ось така, власне, у нас вийшла сімочка, така у нас Олівія Секонд. В описі до відео я залишу посилання на всіх інших учасників. Обов'язково переходьте і дивіться їхні відео. Я думаю, вам і мені також дуже цікаво подивитися, яким вийде персонаж чи персонажка за моїм описом. Ну, а я з вами прощаюсь. Дякую вам за увагу, мої любі сімолюби. Передаю вам всім цьомки. Па-па!